Також очільник оборонного відомства здійснив ще декілька робочих поїздок. Зокрема, побував у Миколаєві на Чорноморському суднобудівному заводі та в Очакові. Ознайомився із перебігом ремонтних робіт кораблів військово-морських сил та питаннями щодо прийому кораблів від промисловості.
У першу чергу Дмитро Саламатін оглянув Миколаївське авіаремонтне підприємство «НАРП». Міністр залишився задоволеним його виробничими потужностями, тож пообіцяв, що наступного року завод отримає нові замовлення. Ймовірно, це буде ремонт військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість та бомбардувальників Су двадцять чотири. На Чорноморському суднобудівному заводі очільник оборонного відомства оглянув складальний цех і готові секції корвета «Володимир Великий». Про основні проблеми та хід будівництва корабля міністрові доповів головний конструктор Сергій Кривко. Дмитро Саламатін у свою чергу пообіцяв допомогти у вирішенні фінансових питань. Міністр побував у доках, де ремонтують кораблі Військово-морських сил України, корвет «Придніпров'я», великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» і середній десантний корабель «Кіровоград». За словами командирів екіпажів, ремонт триває у відповідності до графіка, зауважень та нарікань немає. Дмитро Саламатін відвідав і сімдесят дев'яту окрему аеромобільну бригаду командування сухопутних військ. Ознайомився з життєдіяльністю частини, оглянув казарму, солдатську їдальню та парашутно-десантний комплекс.